Чернівчанам та гостям міста виконає пісню Надія Селезньова, заслужена діячка мистецтв України, керівниця академічного камерного хору «Чернівці» Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. «Черемшина». Слова Миколи Юрійчука, музика Василя Михайлюка. Вітайте, Надія Селезньова!
Добрий день, шановна родина, шановні буковинці, чернівчани, гості нашого міста. Однією з основних речей, якою, можна сказати, визначається патріотичність кожної людини, це любов до землі, це любов до своїх людей, любов до свого мистецтва, своєї культури, своїх митців. Пісня, яка зараз прозвучить, вона є відомою в усьому світі, на всіх континентах світу співають цю пісню. Це є наша гордість, а я особисто горда тим, ну це моя і сімейна реліквія, адже Василь Михайлюк, автор музики цієї пісні, дружив з моїм дідусем з дитинства, з першого класу, можна сказати, у Вашківцях. Тож для мене це є теж дуже така символічна пісня. Закомпонувати її я попросила нашого дуже-дуже талановитого молодого піаніста, який зараз поступив в Бельгію, він в Антверпені зараз живе і навчається. І він спеціально для цього виступу, спеціально зараз прозвучить вперше, він виконав на роялі там, в Бельгії, і записав на диктофон супровід цієї пісні. Тож зараз вона звучатиме тут, на цій знаковій, гарній такій сцені, на цьому майданчику. І я прошу кожного з вас співати разом зі мною.
Україна понад усе.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, Мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Ішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Ось і вечір, вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде.